Могилів-Подільський гурток ракетомоделювання – це один із актуальних та найцікавіших видів занять сучасної науково-технічної творчості. Він передбачає побудову, створення та запуск моделей ракет, надає широкі можливості для розвитку пізнавальних, творчих та професійних здібностей учнів.
Тут є два гуртки. Гуртки технічного, то це ракетомодельний гурток і гурток початково спортивно-технічного моделювання. Запрошуються сюди діти і займаються діти від 6 і до 18 років. Кожна категорія має свій напрямок, має свій розпорядок і має свій розклад. Діти займаються і приходять сюди своїми ідеями, а ні, то ми тут розвиваємо ту ідею. Напрямок у нас гуртків дуже широкий. Є в нас симулятор, це пристрій, де дитина, початківець, навчається літати, де вона відчуває сам пульт. Після того вона вчиться виконувати фігури вищого пілотажу, відшліфовується, і коли вона вже готова, після того ми вже виходимо і працюємо вже безпосередньо польоти на площадці нашого навчального закладу. Далі є в нас спеціально станочок, ЧПУ-станочок. Ми вибираємо проект, після того проект цей необхідно перевести в формат вордовський, з вордовського перевести в програму LEDBURU, і після того, коли вже ми це все зробили, ми додаємо туди слої, додаємо цілий ряд операцій, переходу з одного програму в іншу для того, щоб получився гарний виріб. Але коли вже це все зроблено, подається на станок, і дитина виготовляє вже готовий виріб, який можна буде показати. І кінечний результат – це вже дитина, спеціаліст, яка може ставати до ЧПУ станка і працювати фахівцем. Діти дуже люблять займатися роботою по дереву. Тобто, що це значить? Це беремо шпажки, беремо палочки від кави, беремо звичайні зубочистки, і дитина по кресленню виготовляє цілі будинки, альтанки. Вона одночасно працює і архітектором, і будівельником, що дає в майбутньому змогу відчувати і розуміти всю будівельну професію. Дітки також дуже люблять займатися випалюванням. Там своя технологія. Ми беремо, наприклад, будь-яке креслення або фотографію, переносимо через кальковий папір, або на фанеру, або на деревину, і дитина випалює, від цього отримує задоволення, адже результат показує те, що вона зробила і чого вона хотіла досягти. Є ще один такий напрямок, як Лего. Дитина включає свою фантазію, складаючи одне, друге, третє і четверте, будуючи цілу базу. І саме цікаве, коли дитина захищає цей свій проект. Це взагалі цікаво. Вона розказує, що вона туди вклала, як вона це бачить. Це цілий напрямок Дітям це дуже подобається. Також ми працюємо із картоном, із папером. За допомогою того ж саме креслення, шаблонів, робимо розробки, і дитина вирізає, склеює, виходить і літак, і космічний корабель, получається, все виходить. А якщо тут додати трошки електроніки і додати, щоб воно їхало, або стріляло, або свистіло, дитина отримує море задоволення від того. Цьогоріч нам небайдужі люди допомогли, і ми маємо на гурток ще один дрон, новіший, і він набагато складніший. Коли дитина літає просто, маючи зоровий контакт з дроном, це набагато простіше. А зараз теперішній дрон, він вже має спеціальні окуляри. Тобто дитина може літати вже з приміщення, з укриття, не бачачи свого дрона, а дивлячись через очки. Це дуже важко. Практично ще одиниці, які опанували, але вже якщо дитина опанує, це вже справжній дронщик, справжній майстер своєї справи.
Учні, які вже сьогодні опановують ази ракетомоделювання, в майбутньому можуть стати справжніми спеціалістами, адже кожний керує певним пристроєм та створює персональний виріб.
Ну, у нас є ось такий дрон, це невеликий дрон, він хороший для початківців. На ньому дуже просто як це навчитися літати. В нього є камера і є в нас як VR-окуляри, через які в нас удобно як це дивитися від першого лиця на квадрокоптері. Тобто, як він себе поводить. Зараз там нічого не видно, але коли ми підключимо дрон, там буде появлятися картинка, яка буде саме транслюватися з дрона.
Зараз виконую роботу на ЧПУ станку. Важкості взагалі немає. Він може виконувати такий приклад функцій, як випалювання, ажурне вирізання, вирізання по контурові, гравіювання та випалювання тексту.
Я зараз виготовляю танк. Раніше я випалював, робив з фанери різні вироби і літаки робив.
Чому саме танк обрав?
Хочу подарувати його тату.
Шановні діти та батьки, я від щирого серця запрошую всіх бажаючих до нас на заняття, де ми будемо разом з дітками виготовляти ракети, літаки, космічні кораблі, повітряні змії та інші. І по мірі готовності будемо запускати їх у повітря. Гуртки наші безкоштовні. Працюю я з понеділка по п'ятниці на базі ліцею номер 4 від обласного центру технічної творчості. Запрошую на гурток і хлопчиків, і дівчаток. Всі, хто бажає займатися технічною творчістю, я буду радий з вами тут працювати.